Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. А телеграм-канал «Офісне мишеня» пише наступне: Байден і Купер говорили із Залужним. В той же час Зеленський та Залужний сьогодні також матимуть чергову закриту зустріч, яка стосуватиметься недавнього розслідування ДБР. Крайніми хочуть зробити генералів та армійців. Залужний попередить Зеленського. Пройшло голосування. Ще два генерала, загалом 16 з 18 підтримали генерала Залужного. Інші креатура Єрмака в штабі більше не причетні до керування. Відставка ще одного, за даними телеграм-каналів, арештують. Кардинальні чистки. Розмова із президентом буде відвертою і прямою. Пора йому обирати сторону генерала чи сірого кардинала Єрмака. Такі ж умови ставлять союзники. Інсайди з минулого разу не змінилися. Бригинець не телемарафон знову зазначає. Главнокомандующий ВСУ Валерий Залужный может стать фигурантом уголовного дела по оставлению юга Украины, сообщила украинская служба BBC со ссылкой на источники. Цим переповнена уся московицька стрічка. Коли я прочитав кілька українських матеріалів про перші дні, я побачив лише бажання вигородити Банкову, але якщо не винна Банкова, то хто? Про всяк випадок нагадаю, що усю повноту влади Залужний отримав перед обідом 25 лютого 2022 року, і він не відповідальний за некомплект частин, їх відведення і розформування. Я вдячна BBC за те, що вони гостро поставили питання щодо політичної провокації Банкової. Ось цитата. За даними BBC, процесуального статусу у цій справі в головнокомандувача ще немає. Так само, як не було й офіційного виклику на допит, але не виключно, що такий статус з'явиться згодом. З огляду на такий можливий розвиток подій у вузьких політичних колах справу про окупацію півдня вже називають справою Залужного. Ми багато писали, говорили про це. Простих пояснень не буде. Схоже, одномоментної зради не було. Хтось, коли один раз віддав один наказ зраду, було повільне заповзання зради у всі шпаринки суспільства і ЗСУ. У військових колах побоюються, що їх хочуть просто призначити винними для швидкого задоволення запиту суспільства, адже, за їхніми словами, в цьому питанні, окрім дослідження подій початку війни, не менш важливим є дослідження подій, які відбувалися до самого вторгнення. Зокрема, як в цілому країна готувалася до війни, які рішення врахувала влада, ухвалювала і не ухвалювала в цьому напрямку, та що робила, щоб максимально посилити армію і підготувати її до оборони. Генерал Соколов стверджує, що замість чотирьох бригад, які за планом мали закрити кримський напрямок, в нього було лише півтори. Ще раз дякую BBC, що вчасно відреагували на спробу змінити історію. Зрад так багато і за всім просто не устежити. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.